Зцілення належить дітям Божим, і Біблія понад 100 разів наголошує на цьому. Це частина викуплення, яке звершив Ісус Христос. І сьогодні Господь, як і 2000 років тому, зцілює тих, хто сміливий прийняти цей дар від Нього. Щодня ми отримуємо десятки свідчень про Божі дива. Люди розповідають, як Господь зцілює тіла і душі. Немає хвороби, яку не міг би зцілити Господь. Немає ситуації, де його рука коротка. Немає болю, який би його любов не могла зцілити. Господь не лише чинить чудеса, Він також дає мудрість. Прийняти слово, прийняти зцілення чудесним чином або через лікарів, яких Він посилає. Він узяв наші немочі, Він поніс наші болі, і ранами Його ми зцілилися. Сьогодні Слово Боже живе і діє, воно так само зцілює, як і 2000 років тому. Господь – наш лікар, Він не змінився, Його любов незмінна і Його воля, щоб ми були здоровими. У цьому відео зібрані усе Писання щодо зцілення, наповнення якими дає надприродні результати. Духовні закони діють так само, як і закони фізики, створені Богом. Тож відкрий серце, слухай уважно і дозволь всемогутньому Господу послужити тобі у зціленні тіла та душі. Щоб не втратити зцілення та продовжувати наповнюватися словом, допоки диво не стане явним, ти можеш зберегти це відео, підписатися на цей канал і повертатися сюди знову і знову, доки не отримаєш те, чого просиш. Господи, я приходжу до Тебе сьогодні з відкритим серцем. Я несу Тобі свій біль, свої рани, свої хвороби. Я більше не хочу тримати це у собі. Я відпускаю все, що тисне, і відкриваюсь для Твоєї любові, що зцілює. Твоє слово каже: «Я Господь, лікар твій». І сьогодні я приймаю Тебе як свого лікаря, не як далекого Бога, а як того, хто стоїть поруч, торкається, лікує, оновлює. Ранами Ісуса я зцілений, ранами Ісуса я зцілена. Це не просто слова, це істина, вписана у вічність. Моє тіло слухається цього слова, моя душа реагує на Твою любов, мій дух відповідає на Твою силу. Господи, я вірю, що Ісус поніс мої болі, Він узяв мої немочі, Він підняв те, що я не міг, не могла підняти. І коли Він висів на хресті, то кожна рана Його стала моїм зціленням.
Тому я кажу, я зцілений не колись, а зараз. Я зцілена не потім, а сьогодні. Моє тіло оновлюється, мої кістки зміцнюються, моє серце сповнюється силою життя. Ти сказав, послав я слово моє і зцілив їх. Твоє слово зараз у мені. Воно рухається в моїх клітинах, у кожній жилці, у кожному нерві, у кожній системі мого тіла. І я проголошую, я зцілений, я зцілена. Ти сказав, не помру, але житиму і звіщатиму діла Господні. І я живу. Я дихаю. Я свідчу, що Бог живий, Його сила дійсна, Його любов реальна, Його милість не закінчується. Я не вірю у біль, я вірю у Тебе, Ісусе. Я не дивлюся на симптоми, я дивлюся на Твоє Слово. Бо Ти сказав, все можливе тому, хто вірує. І я вірую. Я не просто прошу, я приймаю. Я приймаю зцілення зараз. Я зцілений. Я зцілена. Хвороба не має влади наді мною. Вона не господар мого життя. Моє тіло – храм Святого Духа. І там, де Дух Господа, там життя, там свобода. Господи, я дякую Тобі, що Ти оживляєш мене Духом Своїм. Ти оновлюєш мої сили, і я підіймаюся, мов орел у небі. Мій розум світлий, моя душа спокійна, моє тіло слухається не болю, а голосу Твого миру. Твоє слово каже, мир мій даю вам не так, як світ дає. І я приймаю цей мир. Він проникає глибше за будь-який страх. Він витісняє сумніви. Він наповнює мене тишею і силою одночасно. Ти сказав, хто надію покладає на Господа, той обновиться в силі. І я оновлююсь. Кожен день нова сила, кожен подих – нове життя. Я зцілений, я зцілена. Коли темрява нагадує мені про біль, я нагадую їй про Ісуса. Коли тіло шепоче про втому, я відповідаю словом «Життя Ісусове проявляється в моєму тілі». Бо Ти, Господи, не Бог далекого минулого, Ти – Бог зараз. І Твоє «Я є» звучить сьогодні так само сильно, як у день, коли Ти створив світ. Ти говориш, і хвороба відступає. Ти говориш, і біль розчиняється. Ти говориш, і серце наповнюється надією. Я проголошую, Христос у мені – надія слави, і ця слава зцілює мене. Світло Божої присутності розливається в мені. Воно торкається моїх м'язів, нервів, органів, і все, що було пошкоджене, оживає.
Мої очі бачать краще, мої легені дихають глибше, моє серце б'ється рівно, мій розум спокійний. Моє тіло дякує тобі, Господи, бо воно пізнає Твою силу. Я зцілений, я зцілена. Я чую в душі: дитя моє, не бійся, я з тобою, і я більше не боюся, бо любов Твоя досконала, вона виганяє всякий страх, і де любов, там немає місця для болю. Я прощаю всіх, хто мене образив. Я відпускаю минуле. Я не тримаю образ. Я звільняю серце для любові, і в цьому прощенні розквітає моє зцілення. Я кажу кожній частині свого тіла: чуй слово Господнє, будь здоровою, будь сильною, будь повною життя. Кров Ісуса тече в мені. Вона очищає, оновлює, захищає. Вона сильніша за будь-який вірус, за будь-яку хворобу, за будь-який біль. Я кажу своїм кісткам – оживіть. Я кажу своїм органам – працюйте. Я кажу своїй шкірі – оновися. Я кажу своїм думкам – наповніться миром, бо мій Бог живий і Його сила в мені. Господи, Ти сказав, той, хто вірує, не буде осоромлений. І я не буду осоромлений. Я побачу своє чудо. Я свідчитиму, що Ти мій лікар. Я розповім, як Ти підняв мене. Я дякую Тобі за кожен день, за кожен крок, за кожну мить, де я можу відчути, як життя знову пульсує в мені. Ти дав мені не дух страху, а дух сили, любові і здорового розуму. Я стою твердо, я не відступлю. Я належу Тобі, і Ти живеш у мені. Господи, я благословляю своє тіло, як храм Святого Духа. Я благословляю свої кістки, м'язи, серце, шкіру, легені, усе, що Ти створив. Нехай вони славлять Тебе силою, здоров'ям і світлом. Бо я зцілений, я зцілена, я не чекаю, я прийняв. Тепер ми переходимо до ключових, найпотужніших місць Святого Писання, які зцілюють недуги і лікують серце. Просто дозволь собі вірити і приймати це від Господа. Вихід 15:26. Я Господь, лікар твій. Господи, я приймаю Тебе як свого лікаря. Ти зцілюєш моє тіло, мою душу і мій дух. Я дякую Тобі за Твою зцілюючу силу. Псалом 102, 1-5. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добрих діл Його. Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, визволяє від ями життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами.
Моя душа славить Господа, я зцілений Його милістю, моя юність оновлюється, як у орла. Псалом 106, вірші 19-20. Коли вони кликали до Господа у скорботі, Він спас їх від біди їхньої, послав своє слово і зцілив їх. Господи, я приймаю Твоє слово, Твоє слово діє в мені, приносить зцілення у кожну клітину мого тіла. Ісая 53, 4, 5. Він узяв на себе наші немочі і поніс наші болі. Він був поранений за наші гріхи і мучений за беззаконня наші. Кара миру нашого була на ньому, і ранами його ми зцілилися. Ісус, я дякую Тобі. Ти взяв мої болі, щоб я мав мир. Ти був поранений, щоб я був цілий. Ти був зранений, щоб я був зцілений. 1 Петра 24, Його ранами ви зцілилися. Я зцілений. Я приймаю це як факт, а не як мрію. Моє тіло наповнене життям Ісуса. Матвія 8, 18, 17. Він узяв на себе наші немочі і хвороби. Ісус уже поніс це. Мені не потрібно носити це знову. Я вільний від болю, вільний від хвороби, вільний від страху. Марка 11, 23, 24. Якщо хтось скаже горі, піднесись і кинься в море, і не засумнівається, але повірить, що станеться за його словами, то буде йому. Я кажу своїй горі, зникни. Я кажу хворобі, піди геть у ім'я Ісуса. Моє тіло слухається Слова Божого. Приповісті 4, 20, 22. Сину мій, уважай на слова мої, вони життя для тих, хто їх знаходить, і здоров'я для всього тіла. Твоє слово, Господи, це мої ліки, я приймаю їх із вдячністю. Кожен день я наповнюю себе Твоїм словом, і воно творить у мені життя. Івана 10:10. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з надлишком. Життя Ісуса тече в мені. Кожен орган, кожна клітина оживає. Смерть і руйнування не мають влади наді мною. Римлян 8:11. Той, хто воскресив Ісуса з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм. Дух Святого оживляє мене зараз. Боже життя витісняє усе, що хворе. Мої клітини оновлюються силою Духа. Єремія 30:17. Бо я вилікую тебе і від ран твоїх зцілю тебе, говорить Господь. Господи, Ти лікуєш мене, мої рани загоюються, моє серце спокійне, Твій мир – моя сила. 3 Івана 1:2. Улюблений, молю, щоб ти процвітав і був здоровий, як процвітає душа твоя.
Моя душа процвітає, я вільний від смутку, від тривоги, від страху, і моє тіло процвітає разом із нею. Псалом 91, вірші 9-10. Бо ти сказав: Господь – охорона моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє, то не спіткає тебе зло, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Хвороба не має влади у моєму домі, мій дім під охороною Господа, його кров над моїм життям. Псалом 118, 17 глава. Не помру, але житиму і звіщатиму діла Господні. Второзаконня 7:15. І віддалить Господь від тебе всяку недугу, і жодна з хвороб, які ти бачив у Єгипті, не прийде на тебе. Господи, дякую, що ти забираєш від мене хвороби. Жодна пошесть не наблизиться до мого тіла. Я під Твоїм покровом і захистом. Второзаконня 30, 18, 20. Життя і смерть дав я перед тобою. Обери життя, щоб жив ти і насіння твоє. Я обираю життя. Я відмовляюся приймати хворобу. Життя Боже наповнює мене і мою родину. Псалом 33. Господи, Ти підняв душу мою з Шеолу, оживив мене, щоб я не зійшов у могилу. Ти, Господи, повертаєш мені силу. Я живу, бо Ти живий. Моє життя в Твоїх руках. Псалом 34, 19. Багато скорбот у праведного, але від усіх визволяє його Господь. Ти визволяєш мене, Господи, з кожної біди. Немає страждання, з якого б Ти не вивів мене у світло. Псалом 41:3. Господь підпирає його на ложі недуги його, у хворобі його, перемінює все ложе його. Господи, навіть коли я ослаб, Ти підтримуєш мене і перетворюєш мою хворобу на свідчення Твоєї слави. Псалом 73, 26. Коли знемагає тіло моє і серце моє, Бог – твердиня серця мого і частка моя навіки. Навіть коли сили покидають мене, Ти, Господи, моя опора. Твоя сила піднімає мене знову. Псалом 119, 50. Це втіха моя в моїй недузі, бо Слово Твоє оживляє мене. Твоє Слово оживляє мене, Боже. Кожне слово, яке Ти промовляєш, ліки для мого тіла і миру моєї душі. Псалом 146, 8, 9. Господь підіймає знеможених, Господь любить праведних.
Я більше не впав, Ти підняв мене, Господи. Моя сила у Тобі. Притчі 3.7-8. Бійся Господа і відхиляйся від зла. Це буде здоров'ям для тіла твого і освіженням для костей твоїх. Я слухаю Тебе, Господи. Моя вірність Тобі – джерело здоров'я. Твоє слово освіжає все моє єство. Притчі 16.24. Ласкаві слова – це мед, солодкий для душі і ліки для костей. Я наповнюю уста свої словами віри. Моє тіло чує добро і зцілюється. Ісаї 38, вірш 16. Господи, від них живе серце моє, і в усьому них життя духу мого. Ти вилікуєш мене і оживиш мене. Ти вилікував мене, Господи. Життя повертається, мій дух знову сповнений радості. Ісаї 40, 20, 9, 31. Він дає силу змученому і зміцнює того, хто не має сили. Ті, що на Господа надіються, обновляться в силі. Я надіюся на Тебе, і сила приходить, моє тіло оновлюється, мов орел у польоті. Ісаї 57, 18, 19. Я бачив дороги його, і вилікую його, і поведу його, і дам потіху йому та його втішникам. Ти ведеш мене шляхом миру, ти зцілюєш мене і тих, хто поруч. Дім мій наповнений миром. Єремії 33, 6. Ось я вилікую їх і відкрию їм достаток миру та істини. Я приймаю достаток Твого миру. Істина Твого слова звільняє мене від страху. Наум 1, вірш 9. Лихо не підніметься вдруге. Хвороба не повернеться. Моє зцілення вічне. Твоє слово – тверда опора. Матвія 4:23. І ходив Ісус, зціляючи всяку хворобу і всяку неміч серед людей. Ісус той самий сьогодні, і Його дотик діє в мені. Я приймаю Його зцілення зараз. Матвія 9:22. Донько, віра твоя спасла тебе. Моя віра торкається Ісуса, і сила виходить із Нього, торкається мого тіла і приносить повне зцілення. Матвія 15:30. І багато людей приходили до Нього, і Він зціляв їх. Я приходжу до Тебе, Ісусе, і Ти не відвертаєш мене, Ти зцілюєш мене так само, як тоді. Марка 5:34. Донько, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здорова від недуги своєї. Я йду з миром, і я здорова. Мій мир у тобі, Господи. Луки 4:40. До нього приводили всіх недужих, і він, покладаючи на кожного руки, зціляв їх. Ісус кладе руку на мене, Його дотик приносить здоров'я, Його сила діє в мені. Луки 5:13. Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, будь чистий».
Господи, Ти хочеш, щоб я був здоровий. Я приймаю Твою волю. Я чистий і зцілений у Твоє ім'я. Луки 6:18. І вся натовп намагався доторкнутися до нього, бо сила виходила від нього і всіх зціляла. Сила Ісуса торкається мене, я в потоці Його присутності, і Його життя наповнює мене. Луки 8:50. Не бійся, тільки віруй, і спасена буде. Я не боюся, я вірю. І віра моя – це міст до мого зцілення. Івана 6:63. Слова, що я говорю вам, дух і життя вони. Твої слова, Господи, це життя. Вони наповнюють мене і творять нове всередині. Дії 4:30. Простягни руку Твою на зцілення, і щоб знамена й чудеса відбувалися ім'ям Ісуса. Твоя рука, Господи, простягнута наді мною. Твоє ім'я діє, і чудеса стають реальністю. Дії 10:38. Ісус ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, кого поневолив диявол. Я вільний. Жодна сила темряви не має влади наді мною. Ісус визволив мене раз і назавжди. Римлян 8:2. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Я живу під законом життя. Дух Божий у мені, і смерть не має до мене доступу. 2 Коринтян 4:10. Ми завжди носимо в тілі мертвіння Господа Ісуса, щоб і життя Ісусове з'явилося в нашому тілі. Життя Ісусове проявляється в мені. Його сила оживляє все, що було ослаблене. 2 Коринтян 12:9. Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя в немочі звершується. У моїй слабкості виявляється твоя сила. Я не покинутий, я під благодаттю. Якова 5, 14, 15. Нехай помоляться над ним, намастивши оливою в ім'я Господнє, і молитва віри спасе недужого. Я приймаю молитву віри, вона діє, вона підіймає мене, і я живу. 1 Солунян 5:23. Сам Бог миру нехай освятить вас повністю, і нехай дух, душа і тіло ваші збережуться бездоганними. Мій дух сильний, моя душа спокійна, моє тіло здорове. Бог миру освячує мене повністю. 1 Івана 4:4. Той, хто в вас, більший, ніж той, хто у світі. Хвороба менша за мого Бога, той, хто в мені, перемагає усе. Об'явлення 21:4. І витре Бог кожну сльозу з очей їхніх, і смерті не буде вже, ані болю, ані недуги.
Прийде день, коли не буде більше болю. А сьогодні я вже бачу початок цього царства в собі, бо Господь живе в мені. Ісая 61:1. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене, послав мене перев'язати зламаних серцем, звістити полоненим визволення. Дух Господа діє й сьогодні. Він перев'язує моє серце, зцілює рани душі і звільняє від усякого тягаря. Псалом 55:23. Зверши на Господа тягар свій, і Він тебе підтримає, не дасть захитатися праведникові. Я покладаю свої болі на Господа, Він тримає мене міцно, я не впаду, бо Він мій опора. Ісая 41:10. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій, я зміцню тебе, допоможу тобі і підтримаю тебе правицею своєю. Я не боюся. Бог зі мною, Його рука підтримує мене, і страх не має до мене влади. Ісаї 26:3. Того, хто має твердий дух, ти збережеш у досконалому мирі, бо він на тебе надіється. Мій розум спокійний, бо я покладаюся на тебе, твій мир, як щит навколо мене. Псалом 91 розділу, 15 глава. Він покличе мене, і я відповім йому. З ним буду в скорботі, визволю його і прославлю його. Господи, Ти зі мною навіть у випробуванні. Ти визволяєш і звеличуєш мене. Моє життя – Твоє свідчення. Ісая 46:4. І аж до старості вашої я той самий, і аж до сивини понесу вас. Я створив і понесу, підтримуватиму і спасу. Господь не змінюється. Він не залишає мене ні в молодості, ні в старості. Він несе мене і зміцнює щодня. Псалом 62, 2. Тільки Він – скеля моя і спасіння моє, Він твердиня моя, не захитаюся. Моє зцілення на твердій основі. Бог – моя скеля, і я стою непохитно. Псалом 85, 6. О Господи, оживи нас, і народ Твій зрадіє в Тобі. Господи, оживи мене, нехай радість Твоя повернеться в моє серце. Я живу для слави Твоєї. Малахії 4:2. А для вас, що боїтеся імені Мого, зійде сонце правди і зцілення в проміннях Його. Світло Твоєї правди торкається мене. Зцілення сходить, як промінь ранку. Моє тіло зігрівається Твоєю славою. Матвія 18, 18. Якщо двоє з вас погодяться просити про що-небудь, буде їм від Отця мого.
Я погоджуюсь із вірою Божого народу. Разом ми приймаємо зцілення, і воно стає дійсністю. Марка 9:23. Усе можливе тому, хто вірує. Я вірую. І тому усе можливе. Жодна хвороба не сильніша за мого Бога. Івана 14:27. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає. Я приймаю твій мир, Ісусе. Він сповнює моє серце. Тривога зникає, і приходить спокій. Римлян 15:13. Бог надії нехай наповнить вас усією радістю і миром у вірі. Я повний радості, я повний миру. Надія Божа не дає мені впасти. 2 Тимофія 1:7. Бо Бог дав нам не дух страху, а сили, любові і здорового розуму. Страх іде геть. Я наповнений силою, любов'ю і спокоєм. Мій розум ясний, і моє тіло здорове. Об'явлення 12:1-1. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Кров Ісуса – мій захист. Я свідчу, я зцілений, я визволений, я живу під Його благодаттю.